Подорож до внутрішнього наставника. Сядьте або ляжте зручно. Відчуйте, як ваше тіло стає важким і розслабленим. Зробіть глибокий вдих. І на видиху уявіть, що ви залишаєте за порогом усі турботи, списки справ і чужі очікування. Уявіть перед собою стежку. Вона веде вас туди, де вам завжди добре. Це ваше затишне місце. Це може бути будиночок у горах, берег океану, сонячна галявина або бібліотека з м'якими кріслами. Це місце, де ви відчуваєте себе у повній безпеці. Озирніться навколо. Які кольори ви бачите? Які звуки чуєте? Можливо, це шелест листя, тріск вогню у каміні або шум хвиль. Відчуйте температуру повітря на своїй шкірі. Тут час зупиняється. Тут ви можете бути собою на всі сто відсотків. Дозвольте собі насититися цим спокоєм. Кожна клітинка вашого тіла зараз наповнюється силою цього місця. Тепер ви помічаєте, що ви тут не самі. До вас наближається хтось дуже добрий, спокійний і неймовірно мудрий. Це ваш наставник. Він може виглядати як старець, як світла постать, як хтось із ваших предків, або навіть як ви самі, але у майбутньому. Людина, яка вже пройшла всі випробування і стала сильнішою.
Подивіться йому в очі. У них немає осуду, лише безмежне прийняття і любов. Наставник сідає поруч із вами. Відчуйте ту неймовірну підтримку, яка йде від нього. Зараз ви можете поставити наставнику запитання, яке вас турбує. Спитайте, що мені зараз важливо знати? Або який мій наступний крок? Просто слухайте. Відповідь може прийти як слово, як почуття або як тиша, яка дає розуміння. Подякуйте за цю зустріч і обійміть свого наставника, відчуваючи, що частина його мудрості тепер назавжди всередині вас. Ваше затишне місце залишається тут. Воно завжди доступне для вас. Наставник завжди чекає на вас. Поступово повертайте увагу до свого дихання. Відчуйте опору під собою. Зробіть глибокий вдих, потягніться всім тілом і коли будете готові, розплющуйте очі.